Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні неділя, сьогодні в мене робочий день, завтра вихідна. Які в мене на завтра плани? Плани Барбароса, плани великі, прибирання, готування. До речі, мабуть, завтра приготую дуже смачний український борщ. Не готувала вже майже неділю, то супік якийсь, то ще щось. Планую завтра приготувати борщ. Взяла вже сальця, якраз у нас вийшло сало, тому буду готувати. Сьогодні з вами, знаєте, про що хотіла поспілкуватися. Бачу, що в ефір не встигаю виходити. Зараз цей хвилиночок на десять запишу відео і поспілкуємось з вами. Мені дуже приємно, що ви чекаєте мої відео кожного ранку, чекаєте ефірів. Мені дуже приємно. Ви знаєте, для блогера це така, така дуже велика подяка від свого глядача, коли його чекають. Тому я чекаю зустрічі з вами. Іноді хочеться щось записати, думаєш, так, зараз треба зупинитися, <laughs> бо взагалі ось так бігом, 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 треба зупинитись і записати, з вами поспілкуватись. А потім забуваю то селфі-палку, до речі, вона в мене на роботі, бачите, в мене от, отака гарна, а ще є іще одна така, один такий пристрій, ну, як блогер, я вже і на роботу перетащила все, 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 все сюди. До речі, дівчата, купила сьогодні ось такий миючий засіб. Мені моя подружка ютубна <laughs> по, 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 порекомендувала такий же пральний порошок цієї ж фірми. Ось такої. Це Німеччина пишуть. Пишуть Німеччина. Але ж, ем, але, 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 е, пральний порошок я ще не пробувала, а для роботи взяла, бо сьогодні у мене такий мильний день, мильний день, коли я зараз наводжу порядки, ну, в кінці тижня завжди це все роблю. Тому, дівчата, якщо ви вже користувались, напишіть. Якщо не користувались, я вам можу, в принципі, рекомендувати, бо мила холодильник сьогодні, тому я, в принципі, задоволена. Ну, якщо брати між Фері і от саме цей засіб, то, звісно, Фері мені більше подобається. Хоча хтось мені писав, що Фері зараз розпаскудились. Не знаю, я вдома завжди користуюсь, буквально там краплиночка треба і все працює, все, все миється, <laughs> все працює. Дівчата, дивіться, сьогодні з вами, знаєте, про що хотіла порозмовляти? Про мрію. Я знаю, що зараз в українців одна мрія на всіх, і всі хочуть закінчення цієї клятої війни, щоб ворог покинув нашу землю і ми продовжили жити мирно. Хоча, як, як раніше вже не буде, на жаль.
Але життя триває. І ви знаєте, я хочу поділитися з вами своєю мрією, яка у мене була в мирний час. Ну, тобто до початку війни були якісь плани, да, тобто поступово я до чогось йшла, якісь були мрії. І одна, одна із моїх мрій була зимування в іншій країні. Ну, ви знаєте, що в Україні взимку дуже морозно. <laughs> До речі, та зима у нас була не така вже і морозна, але ж все ж таки, от я теж дивилась блогерів, які виїжджають на зимовку там на три-чотири місяці, десь виїжджають в теплі краї. краї. І колись я була в, в Азії, мені дуже сподобався Таїланд. Я вам про це розповідала. І, до речі, в мене є глядачка, вона мене постійно приглаш... запрошує. Лена, приїжджай, до речі, з Сполучених Штатів Америки, Галічка. Я маю надію, що в тебе зараз все добре. Галя теж мене запрошувала, приїжджай. Ну, якось, якось, якось так. Я ще, ну, як не знаю, то маму я не могла кинути, як то приїхати, то були певні обставини, що я не могла залишити. А зараз я розумію, що я і чоловік, да? Дитина в іншій країні живе. Вона до нас, ну, як то кажуть, не має вже відношення. Діти виросли і вони самі собі мають раду. І е, здавалося б, я вчора так, знаєте, замислювалась, здавалося б, все, все є, да? І житло є, де жити, і робота є улюблена, є моя улюб... моє улюблене хобі, нутриціологія. Ну, тобто все є і залишилось тільки подорожувати, тільки залишилось, але ця клята війна. І ви знаєте, я завжди хотіла жити в Таїланді. До речі, я почала вести в Інстаграм, ну, жити я маю на увазі на зимовку виїжджати, да? Тобто це <clears throat> зараз, наприклад, якщо взяти опалення, скільки коштує у нас, газ, який дорогий, то проживання там буде рівноцінне, скажімо так. Якщо ти маєш роботу в інтернеті, а у мене зараз практично вся робота перейшла в інтернет. Зараз, ви знаєте, мабуть, я більш тут ходжу, в мене ця робота як хобі. <laughs> Людей вже практично на ринках дуже мало, і зараз моя робота саме в інтернеті, саме нутриціологія. І коли ти маєш роботу в телефоні, да, тобто ти можеш таким чином працювати, ти вже замислюєшся, як би змінити локацію, да, тобто чи ти працюєш тут, в цьому місці, ти чи працюєш в іншому. І на, за, над цим я замислювалась, да, тобто в мирний час в мене були такі плани, вони, бачите, під час війни здійснилися, закінчила навчання і зараз можу так працювати онлайн.
До речі, я не знаю, казала вам чи не казала, мені вчора, не вчора, позавчора дзвонить телефон, і мені жіночка дзвонить: доброго дня, мені треба Олена, дієтолог Олена. А де ви приймаєте її, де у вас кабінет? І я б м, б м, кажу, у мене не кабінет, я приймаю онлайн, проводжу марафони, якщо хочете, доєднайтесь, доєднуйтесь. А жіночка каже, жіночка каже, я той, господи, скільки коштує консультація? Кажу, ну якщо ви хочете щось дізнатися, це безкоштовно, я вам все розповім. Марафони вони проходять за оплату, оплата вільна, зараз я не встановлю ніяких тарифів, скільки людина може, скільки вона і оплачує. І жіночка каже, ну я її трошечки, трошки виправила, кажу, я не дієтолог, я нутриціолог, тому якщо є питання, ну ми там трошки порозмовляли, да, тобто я пояснила, що і як. І жіночка мені, я запитую, а звідки ви взяли номер телефону, звідки ви дізналися? А жіночка мені каже, мені дала номер телефона ваша учасниця марафону, яка схудла з вами на двадцять дев'ять кілограмів. <laughs> Ну, до речі, дуже багато дівчат, я не можу всіх запам'ятати, деяких, ну, з ким особисто там спілкуюсь, то тих я знаю, да, що я знаю, що ось такий, ось такий результат. І тут, ви знаєте, я розумію, як працює сарафанне радіо. Мені дуже приємно, я вам дуже вдячна за такі рекомендації, які ви мені даєте. І ось я почала про це казати, і ви знаєте, я завжди мріяла, ось в мене така мрія. Напишіть, яка у вас мрія. Перемога навіть не обговорюється. Ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо визволення нашої землі, нашої території. Я вас запитую, яка у вас є мрія або була мрія в мирний час. Я вам потім розповім, як з цим треба жити, да, в такий важкий час. Це дуже допомагає, це стосується ще трошки психології. І в мене була мрія працювати онлайн, да, працювати таким чином, або бути як блогер. У мене все дуже гарно виходить, я дуже вам вдячна за те, що ви мене підтримуєте ще й як блогера, тому що ви дивитесь мої відео, це монетизація, це теж якась копійка йде, тому це теж моя робота. І коли я до початку війни, тобто у мене був такий план мінімум, да, тобто бути блогером, працювати в цьому напрямку, нутриціологія, тобто це так об'єднати і вже працювати, ну, взагалі в задоволення, тому що ти знаходишся вдома, ти нікуди не біжиш, на роботу не біжиш, а ти робиш те, що тобі подобається взагалі. Хоча і ця робота мені теж подобається, вже двадцять років. Ну, якщо чесно, воно мені вже, <laughs> дівчата, аж отут. От. І в мене така була мрія взимку виїжджати десь на зимовку. І саме зимовка – це Таїланд. І зараз поясню, чому Таїланд, тому що Е, Таїланд, він дуже такий, знаєте, він схожий, тому що в нас, ну, схожий в якому сенсі? Наприклад, один бат – це одна гривня. Тобто мені дуже просто розумітися, що скільки коштує. Коли ми в свій час відпочивали там, я бачу, що ціни такі, як і в нас. Але ж природа, але ж повітря, але ж тепло, але ж фрукти. Ну, до речі, мені тоді дуже сподобалось. Ну, на жаль, зараз ця мрія не здійсненна, хоча я ж кажу, що мені, у мене, до речі, навіть є глядачі із Таїланду. <laughs> Ви уявляєте? Зараз оце стартанув, стартує з понеділка марафон. Вже написала жіночка одна з Литви, Латвія, Литви, з Литви, жіночка, дві жіночки з Великої, з Англії, Велика Британія. Ну і зараз я можу просто когось образити, ну дівчата пишуть з різних країн, не тільки з України. Тому мені дуже-дуже приємно, що мій і чат дуже такий великий. І мені приємно, що і мене запрошують в гості. Я знаю, що ви мене чекаєте в гостях, а, і це мені дуже-дуже приємно. І ось, до речі, знаєте, я про що, про що я хотіла сказати, ну, в кінці доєднати. Мрія. Яка у мене мрія? У мене мрія в мирний час проживати там зимку, наприклад, в Таїланді. Да, я хотіла цього. І тут в мене з'являється глядачка, яка йде до мене в марафон і пише, що я живу зараз в Таїланді, ну, на протязі великого часу. Приїжджай в гості. І тут наче і бери, бери валізи і їдь. Але я розумію, що, ну, зараз поки, поки немає такої у мене можливості. Тому мрія. Коли ти щось мрієш, коли ти чогось дуже прагнеш, воно обов'язково здійсниться. Тому я наприкінці хочу сказати, що мрійте, мрійте. Яка у вас була мрія? Привіт!
Привіт, я думала, ти вже віддихаєш.
Я не віддихаю, я тут записую відео, а сюди прийшла оця жіночка.
Та йду тихенько. Здравствуйте. А я думала, ти гуляєш, нафіга в воскресенье ходить на роботу.
Та ну як, треба ж працювати.
А я ось приїхала, хотіла кукурузу і олії, нічого немає. Вчора обломалась.
А сьогодні, мабуть, не хочуть працювати.
Нічого нема, да, да, да. Ну все, тоді работай.
Каву, чай, нічого.
Ні, дякую. На шарі я не хочу.
Ну, я завжди кажу, Алла, давай на шару. Вона каже, ні, я ніколи на шару.
Ні, ні, не хочу я на шару.
Любі друзі, все, я була рада з вами поспілкуватися.
Я тобі помішала.
Аллочка теж. Я вас люблю, цілую і ціную.
Я вас теж люблю.
<laughs> Ну давай, ну давай вже отак, це відео буде.
Гарного вам дня, бережіть себе. Так, нам важко, але ми прорвемося, тому що ми українці. Нас не здолати.
Слава Україні!
Гарного дня, слава Україні!